В медіа-центрі обласної військової адміністрації по понеділках вже традиційно говоримо про надзвичайні події, що відбулися в області минулого тижня. Рятувальні підрозділи гарнізону здійснили двісті тридцять три виїзди на ліквідацію пожеж та надзвичайних подій в регіоні. З них дев'яносто п'ять виїздів на пожежі. Ще дев'ять разів надзвичайники виїжджали для проведення аварійно-рятувальних робіт. Також на лінію сто один надійшло двадцять два хибних повідомлення та два завідомо неправдивих. Через морозну погоду в області помітно зростає показник травмування та загибелі людей у житловому секторі. Хоч і самі громадяни можуть запобігти трагічним випадкам, дотримуючись елементарних правил пожежної безпеки у побуті, проте здебільшого не приділяється достатньо уваги цьому питанню. За тиждень зареєстровано дев'яносто одну пожежу. Під час них одна людина травмована та ще одна загинула. Трагедія сталася цими вихідними в селі Городківка Тульчинського району. На момент прибуття підрозділу Де Ес Ен Ес горів будинок на площі п'ятдесят квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі в одній із кімнат рятувальники виявили чоловіка без ознак життя. Загиблим виявився дев'яностодворічний батько власника будинку. Причиною виникнення загоряння стала несправність пічного опалення. З початку року зареєстровано чотириста вісімнадцять пожеж в області, з них в екосистемах дев'яносто одна на площі майже п'ятдесят чотири гектари. Вогонь забрав життя одинадцяти осіб, травмував також одинадцять. Надзвичайникам вдалося врятувати п'ятеро людей. Рятувальники знову і знову наголошують на необхідності дотримання правил пожежної безпеки, адже вогонь знищує не лише роками нажите майно, а й забирає найцінніше – людське життя. Завдяки оперативності підрозділів Де Ес Ен Ес минулого тижня на пожежах вдалося врятувати від знищення п'ятнадцять будівель та один автомобіль. Ми вкотре нагадуємо про небезпеку перебування на водоймах у зимовий період. Особливо звертаємося до батьків малолітніх дітей. Пояснюйте та розповідайте малечі про небезпеку виходу взимку на кригу. Слідкуйте за дозвіллям своїх дітей. Не ігноруйте застереженнями Державної служби надзвичайних ситуацій. Не випробовуйте лід на міцність ціною життя. Тож, з огляду на сезонні ризики, надзвичайники Вінниці закликають людей дотримуватися правил безпеки, щоб запобігти трагічним випадкам. Ми ж дбаємо про безпеку власного життя та життя наших рідних. Тільки разом ми зможемо подолати всі виклики та наблизити нашу перемогу.